Слава Ісусу Христу! Усім благословінь! Слово Боже – це є найсильніша зброя. Коли людина перебуває в слові, в пізнанні, в щоденному откровенні, покаянні, служінні Богу, коли не є акторство, не є просто буква, а коли християнство, наслідування Ісуса Христа стає любов'ю, стає бажанням, стає життям, то смерть, муки, пекло, прокляття, ад, вони не мають влади над людьми, які Христові, які з Господом. Слово Боже – це є сильна дуже зброя проти всієї ось цієї піднебесної тьми, проти духів, проти сатани. Тому що сатана, він весь час працює, щоб люди мали споплюжене Слово Боже, щоб люди мали свою думку, перекручували Слово і доносили щось своє. Бо чисте неспотворене Євангеліє, чисте Слово Боже, істина для сатани – це смерть. Коли люди використовують його, то сатана програє.